Про ситуацію із захворюваністю на туберкульоз в Олександрії за дві тисячі п'ятнадцятий рік розповіли в Олександрійському протитуберкульозному диспансері.
Ми, фтизіатри, ділимо туберкульоз так умовно на звичайний туберкульоз, чутливий, хіміорезистентний туберкульоз і так званий ВІЛ-асоційований туберкульоз. Так, що таке чутливий звичайний туберкульоз? Це туберкульоз, коли мікобактерії туберкульозу чутливі до основних протитуберкульозних препаратів. Це основний туберкульоз. Ну, ви знаєте, що з дев'яносто п'ятого року була епідемія туберкульозу оголошена. На даний момент епідемія майже закінчилася. Так, ситуація як в державі, так і у нас в Олександрії покращилася, і останні три роки вона стабільна.
За минулий рік фахівці виявили сорок вісім хворих на туберкульоз.
При зверненні до медичних працівників у нас виявлено двадцять три хворих, це сорок дев'ять відсотків. І при профогляді методом профілактичної флюорографії у нас виявлено двадцять п'ять хворих, це п'ятдесят один відсоток. Тому для нас флюорографія профілактична грає дуже важливу роль. Справа в тому, що специфіка туберкульозу в тому, що він деякий час може протікати безсимптомно або малосимптомно. Людина може його не відчувати. Тому профілактична флюорографія нам допомагає своєчасно цих хворих виявити.
Із сорока восьми хворих – шістнадцять жінки та тридцять два чоловіки. Більший відсоток хворих – це люди працездатного віку від двадцяти до шістдесяти років. За останні три роки дітей з активною формою туберкульозу виявлено не було.
Всього на кінець року у нас стояло на обліку з активним туберкульозом сімдесят п'ять хворих. Так, і померло у минулому році у нас дванадцять хворих. Показник склав тринадцять і один, це менше, ніж обласний і навіть ніж Україна.
Хворобу краще лікувати на ранніх етапах, тому варто щороку проходити флюорографічне обстеження.